Дмитро Гордон передбачив, що вибори можуть бути і можуть відбутись дуже швидко, вже навіть там в травні. Ну а раз так, раз сам Дмитро Ілліч передбачає вибори, правда, ні разу Дмитро Ілліч не помилявся в своїх прогнозах, ну колись то він має попасти в прогнозі, бо, знаєте, великі сили, коли навіюють десь там з космосу, то щось же ж має бути. Але я з усією повагою до інформування, до інформованості Дмитра Ілліча впевнений, що він знає таку силу-силенну людей, які про це обговорюють, що Дмитро Ілліч не міг просто про це не сказати. Тому що розмови про вибори вітають. А тепер давайте подумаємо, а кого будуть обирати українці? Ну от кого? Кого? Кого ви бачите з кандидатів в президенти України? От напишіть в коментарях, як ви думаєте, в кого є шанси? Не просто прізвище кого-небудь, а от за кого українці готові проголосувати? Кого ви бачите медійного? І тут варіантів, що називається, два. Якщо Володимир Зеленський йде на вибори, це одна інфраструктура. І другий варіант – це коли Володимир Зеленський не йде на вибори. Коли Володимир Зеленський йде на вибори, то в умовах того інформаційного простору, який є зараз, я особисто не бачу ніяких альтернатив, крім однієї персони. Ні, це не я. Для того, щоб бути альтернативою, у мене особисто не вистачає дуже багато чого. Того, що потрібно для українських виборів. А саме підтримки, потужної інформаційної, безпекової підтримки. А от така підтримка є в одній людини, і її можуть забезпечити. Це Валерій Залужний. Пан Валерій – героїчний генерал, без сарказму. Пан Валерій пише книги, всі їх читають, навіть обмінюються вже цитатами. Я думав, що ніхто не купить ні однієї книги. Ні, купують, купують і радіють, що в них є ця книга. Ну то ладно. Пан Валерій захистив дисертацію на здобуття доктора філософії в праві. Правда, під час війни, коли він це робив, невідомо. Ну, таке, знаєте, талановита людина на все талановита. Пан Валерій знаходиться в статусі дипломата в Британії, в потрібній країні. Це не в Бразилії, звідки Мельник повернувся, до речі, назад. Не витримав. Сидіть там йому сумно. І у пана Валерія шанси великі, адже в Україні дуже багато людей хотіли б позбутись президентства Володимира Олександровича. Звертаю увагу не президента Володимира Олександровича, а президентства Володимира Олександровича. Багато людей хочуть перекомбінувати владу. Багатьох людей не влаштовує те, що є сьогодні, і ті розподіли потоків фінансових, які є сьогодні. Вони б хотіли повернути те, що собі, що у них забрали.
Є ще один момент. Проти пана Валерія виступати дуже важко. І якщо таку людину, як я, доволі легко прикрити, закрити, натиснути, ну ви розумієте, то на пана Валерія наїхати важко. Генерал заслужений, я вибачаюсь, як ти на нього наїдеш? Хто на нього може в Україні наїхати без ризику для себе? Хто? Ну, на це не здатні навіть видатні служби, бо пан Валерій все ж таки непроста людина. І за паном Валерієм, імовірно, стоять певні непрості люди, які знаходяться не просто в Україні. Бо якби просто були в Україні, то пан Валерій, напевно, так би не світився. Але якісь є сили за межами України. Ну, все як завжди, хтось за межами України є. Ну, окей. Так от, розбираємо першу ситуацію. Володимир Зеленський іде на вибори і опонує йому Валерій Залужний, бо всі інші кандидати, при всій моїй повазі, до всіх вас, включно з собою, ми чудово розуміємо, що ні в кого з нас ніякого шансу не існує. Бо якщо оті люди, які за кордоном, поставлять на Валерія Залужного, то ваші шанси зведені до нуля. Всередині хтось вам натякне, що, напевне, займіться чимось іншим, а зовні вас просто ніхто не підтримає. Так ось, Залужний, Зеленський. За кого проголосують в такій комбінації люди? Я в себе поставив на каналі опитування, чи готові ви проголосувати за Залужного на пост президента? Хороше питання, маю право на нього? Маю. Проголосувало станом на сьогодні майже 30 тисяч людей, передивились допис 67 тисяч. Так ось, із цих 30 тисяч, які проголосували, ну майже 30, тільки 4%, 4% це там 1250 голосів, сказали, що вони готові проголосувати за Залужного. 4%. Ні. Але якщо буде вибір Залужний чи Зеленський, буду голосувати за Залужного. Це 23%. В результаті, якщо буде комбінація Залужний-Зеленський, то Залужний отримає 27% з голосів. 73%. Дивна цифра, правда? 73% відповіли ні за жодних обставин. Це 20, майже 1 тисяча з майже 30 ні за жодних обставин за Залужного голосувати не будуть. Це моя соціологія, це моя аудиторія. До речі, приєднуйтесь, Телеграм, Ютуб, підписуйтесь. Я не претендую на соціологічну вибірку, адже соціологи, деякі соціологи, вже вибрали собі орієнтир. От, будь ласка, соціолог групи «Рейтинг», а є такий соціологічна група, Олексій Антипович, зазначив, Залужний уособлює собою надії і сподівання українців. І якщо він піде в президенти, то Зеленському буде важко перемогти. Володимире Олександровичу, я неодноразово критикував соціологів, які дуже намагались сподобатись вам чи то комусь в офісі президента. Я завжди повторював, що це ті люди, які зрадять вас першими. Як тільки вони відчують, що з'являється новий господар, вони першими вильють на вас купу бруду, зроблять вас винного в усьому і зроблять всю соціологію, при якій у вас не буде ніяких шансів. Я ніколи не був абсолютно комплементарний з тим, що робить чинна влада, але я завжди на боці справедливості, про яку ми сьогодні багато говоримо. І мої читачі, при всьому тому, наскільки багато з них критично налаштовані до деяких чиновників в Україні, все ж таки 73% говорять, що ні за яких обставин за Залужного вони голосувати не будуть. Якщо буде комбінація Зеленський-Залужний, виграє Зеленський. І по-іншому і бути не повинно. Я особисто не хочу на посту президента Валерія Залужного з різних причин. З різних причин. Мілітаризація українського суспільства – це не те, що нам потрібне в найближчі 5-10 років. Я не хочу в Україні, не дай Бог, хоч якогось натяку на якусь військову, можливо, диктатуру. Я, як громадянин, проти. Ну, але у кожного з вас свій вибір. І ви ним вправі скористатися. Ну, а за другу комбінацію, коли Володимир Зеленський не йде на вибори, ми поговоримо в наступному відео. Що ж буде і який буде розклад, якщо Володимир Зеленський на вибори не йде? Хто тоді має шанс перемогти? Це в наступному відео. Бережіть себе, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь і пишіть ваші думки, лайки, дизлайки, коментарі. Вітаються. Головне, не будьте байдужими.